Історії пошуку, які не можуть залишати байдужими. Шукаймо разом. Я Катя Осадча, і це проект «Знайти своїх». Війна змусила нас припускати найгірше.
Останню смс-ку вона написала: «Я жива, все».
Та попри все вірити в найкраще.
У мене відчуття, що він живий, йому, я гадаю, що тяжко, це якийсь ізолятор, тюрма.
Вірити, навіть якщо це здається дивом.
Зверталися до різних там ясновидящих. Всі вони сходяться на тому, що батька отримують силою. Це якась соломинка для мене.
Люди, які втратили зв'язок із рідними та просять про допомогу в телеграм-каналі «Пошук зниклих», наші головні герої сьогодні. Окрім команди волонтерів, залучаємо до пошуків кожного з вас, наших глядачів. Я жива. Такою була остання смска, що отримала Любов Коропець від своєї найкращої подруги. На початку березня в нашому телеграм-каналі вона просила допомогти знайти Ірину Струпинську, яка залишилася без зв'язку в окупованому росіянами Гостомелі.
Я дуже боялася, щоб її там не зґвалтували, тому що вона дуже гарна жінка.
До повномасштабної війни Люба та Ірина працювали вчительками в ліцеї, дружили з сім'ями та разом ходили на зумбу.
Вона весела, вона така жіноча. Наші діти дружать. Дуже багато секретів знаємо один у одного, ділимося і хорошим, і поганим.
Чоловік Люби військовий і був далеко від дому, коли 24 лютого Гостомель атакували російські війська.
Зателефонувала моя кума і каже, кадирівці вже в військовому містечку і розстрілюють сім'ї атошників.
У паніці вже наступного дня вона з батьками та дітьми тікала з міста.
Я зібралася за 2 хвилини, вивозила мама, папу, у мене троє дітей. Ми просто сіли і їхали. Ми всю дорогу, я не знаю, я кричала «Отче наш». Просто текли сльози, ми не знаємо, доїдемо, ми не доїдемо.
А коли опинилася у відносній безпеці, понад усе переживала за подругу, яка залишилася в захопленому місті.
Я думаю, Іра так же злякалася, куди їхати, як їхати, зможе вона виїхати.
Ірина разом із донькою переховувалася від обстрілів у підвалі свого будинку в ЖК Покровський. Поки ще був мобільний зв'язок, щодня телефонувала подрузі, розповідала, що в них закінчується їжа.
Я казала, що все буде добре, ти виживеш, ти не повинна вмирати, ти виберешся, все буде добре.
Потім вечором орки зайшли на територію ЖК Покровський. Вона написала: «Я жива, все». І зв'язок зник зовсім.
Як Ірина та її донька? Це питання не давало Любі спокою. До того ж, із Гостомеля щодня надходили найжахливіші звістки.
Розповідали, що йдуть кадирівці на воєнному містечку, це також в Гостомелі, і що вони вбивають і гвалтують, не залишають живих. Я обдзвонила всі, але всі телефони були вимкнуті. 8 березня повинна була бути перша евакуація, і я дуже, дуже боялася, що вона не узнає, і вона зірвана була.
Того дня, як і кілька наступних, окупанти не випускали людей із Гостомеля та інших окупованих міст і селищ. Кілька разів жителі марно чекали на українські евакуаційні автобуси, які росіяни не пропускали.
Я не знала, жива вона, не жива.
Чи вдалося Ірині таки вибратися з окупованого міста? Та чи змогли подруги нарешті обійнятися? Ця історія має продовження. Дочекайтеся. Я відчуваю, що він живий. Із цими словами звернувся до нашої команди Олександр Удовиченко, який шукає брата.
Я гадаю, що він десь у полоні, йому, я гадаю, що тяжко, це якийсь ізолятор, тюрма.
34-річний Сергій Удовиченко, житель міста Лозова на Харківщині. Але на момент повномасштабного російського вторгнення був у селі Байрак Балаклійського району, працював агрономом.
Серед друзів його називали адвокат, бо він був завжди за справедливість. Після закінчення університету він весь цей час був у сільському господарстві. В лютому вони почали готуватися до нового сезону, тому він поїхав туди і був в цьому селі.
Коли почалася повномасштабна війна, Сергій спробував виїхати з села до рідних, але потяги в тому напрямку вже не ходили. Наступного ж дня почалися обстріли.
На третій чи четвертий день в Балаклію вже зайшли російські війська, там був хаос. Бойові дії, обстріли, і ось брат залишився в селі, гадав перечекати.
19 березня Сергій повідомив брату, що таки виїжджатиме в бік Балаклії, а звідти на підконтрольну Україні територію. Але наступного дня зв'язок із ним обірвався.
Я гадав, що просто нема світла, нема зв'язку, таке було. І через 5 днів я вже почав хвилюватися, почав шукати якісь зв'язки. Була одна дівчина, яка бачила, коли мого брата і ще двох чоловіків забрали 3 російські військові і увезли в невизначеному напрямку.
Олександр з'ясував, окрім його брата, у тому районі росіяни викрали ще понад 20 людей. Припускає, усіх їх тримають у полоні.
Це або Куп'янськ, або найближче це Білгородська область. Я гадаю, що він десь там. Я знаю, деякі люди повертаються з полону. Погане, то що люди, які повертаються, вони не діляться інформацією. Можливо, люди бояться.
Тож разом з Олександром ми просимо всіх, не мовчіть, якщо вам щось відомо про місце перебування Сергія та інших зниклих.
Люди, які були в полоні, які повернулися. Розкажіть, що ви там бачили, яких людей ви бачили. Можливо, не мого брата, може, других людей. Але ми шукаємо їх. Якщо ви щось знаєте, поділіться цією інформацією.
Він був пригнічений і боявся мобілізації, але в день зникнення вперше взяв із собою військовий квиток. Так про свого батька розповідає Сергій Ільчишин. Ця абсолютно загадкова історія зникнення трапилася на початку травня в Києві.
Це якось дуже неоднозначно. Людина пішла собі і ніхто не знайшов. І немає ніяких слідів.
55-річний Орест Ільчишин, якого шукає син, родом із Хмельниччини, але останні кілька років жив із новою родиною в селі Гореничі, що на Київщині.
Батько спокійний, миролюбний, трудоголік, він дуже любить працювати з землею. Читав дуже багато літератури про виноградництво, про садівництво, доглядав за садком. Добра, нормальна, відзивчива людина.
Після 24 лютого, коли росіяни атакували сусіднє село Стоянку, Сергій з родиною виїхав до столиці, але на початку квітня знову повернувся до Гореничів і регулярно зв'язувався із сином. Наприкінці квітня вони говорили востаннє.
Останній раз ми з ним спілкувалися на Великдень. У нього був досить такий депресивний стан.
3 травня Орест Тимофійович, як завжди, поїхав вранці на роботу до Києва.
Він взяв паспорт, він взяв підрепустку на підприємство і взяв вперше військовий квиток. Тобто він раніше його не брав з собою. За словами очевидців, він вийшов з маршрутного таксі, але на роботу не пішов, пішов в іншу сторону. І після цього вже зв'язок з ним перервався, і ми його вже шукаємо.
Батько Сергія працював на державному підприємстві по проспекту Перемоги в столиці, але того дня на роботі він так і не з'явився.
Багато друзів і знайомих, і поліція, і інші служби, в які я звертався в Києві і на місці. Вони говорять, може він пішов воювати. Я кажу, він не міг піти, тому що він дуже боявся цього. Він говорив жінці, що я не вмію вбивати, я не буду стріляти.
Серед безлічі версій зникнення батька Сергій не відкидає й те, що його могли вистежити та викрасти росіяни для обмінного фонду. Вірить, що він живий і чекає порятунку.
Можна вірити чи не можна вірити, зверталися до різних там ясновидящих і так далі. Всі їх 6 чи 7, всі вони сходяться на тому, що батька отримують силою, він побитий, отримують його в Києві в районі Академмістечка. Це якась соломинка для мене. По тих районах ходили, але там дуже багато промзон, там гаражні кооперативи.
Історію пошуку Ореста Ільчишина ми вже показували у «Сніданку з 1+1».
Хто, можливо, бачив його чи схожого чоловіка, будь ласка, надайте інформацію, ми його дуже любимо, чекаємо і хочемо, щоб він повернувся.
Тепер сподіваємося знайти свідків його зникнення серед глядачів марафону «Єдині новини». Допоможімо разом Сергію знайти батька. А зараз повернімося до історії Ірини Струпинської з Гостомеля, яку шукала подруга.
Вона написала: «Я жива, все». І зв'язок зник зовсім.
На щастя, жінка та її донька врятувалися. Нещодавно вони повернулися до звільненого від окупантів міста. Але з подругою, яка так сильно за них переживала, вони досі не зустрілися. Любов, Ірино, я рада вас вітати. Ірино, як зрештою вдалося вирватися з Гостомеля, тому що кілька разів зривалася евакуація? Що відбувалося в ці кілька днів перед тим, як вам все ж таки вдалося виїхати?
Коли дуже сильно стріляли, ми побігли, сховалися в підвал, і потім ми прокинулись від того, що нам ліхтариком світять у очі. І кажуть: «Виходіть, покажіть, де ваша квартира». Сказали двері не закривати, щоб ми в будь-який момент могли до вас зайти. Перша евакуація, ми йшли 4,5 приблизно кілометри. Це між Гостомелем та Бучею. А ми чекали на автобуси, їх не було. Темно було, дуже холодно, сніг. Попросилися в людей переночувати там, так як нам було досить страшно йти під вибухами додому назад у підвал. І дитина вже була настільки виснажена. І ми йшли через ліс. Дочка мене питала: мама, ми точно втечемо? Кажу, я тобі обіцяю.
І нас наздогнав на велосипеді молодий чоловік. Каже, повертайтесь, ось зараз через 2 години будуть автобуси. Моєї радості меж не було. І таким чином ми евакуювались.
Коли вдалося вийти на зв'язок, ви, напевно, одні з перших позвонили Любові, тому що, насправді ви як рідні сестри. Але ось ці перші ваші розмови, вони не були такими, якими були до війни.
І я дуже хвилювалась, що до них попадуть кадировці і будуть гвалтувати. Мені страшно було задати якесь питання, щоб не образити. Я не знала, наскільки, що могло там статися. Десь, мабуть, на четвертому телефонному дзвонику нашому ми вже проговорили 1,5 години і вже посміялися, і згадали все, і якийсь тягар спав, і все почалось спочатку.
Я, мабуть, 2 тижні взагалі не могла ні з ким розмовляти. Я вдячна Любі за те, що вона дійсно не насідала на мене із запитаннями. Вона дала мені час на те, аби я оговталась.
Ви поки що не зустрілися, на жаль. Поки що ви знаходитеся в різних країнах.
Моя мрія – приїхати обійняти. Ірка, я приїду, ми будемо обніматися <laughs> постійно.
Це, я не знаю, це будуть сльози радості, багато емоцій. Це буде супер.
Ірині та її подрузі Любові, яка її шукала, ми бажаємо якнайшвидше зустрітися та не припиняємо шукати інших зниклих. Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте 102 або 1648. Нові історії пошуку дивіться щопонеділка о 21:30. Шукайте та не здавайтеся.